А зараз ми з вами проведемо симуляційну операцію з формуванням кісткового ложа та встановлення імплантанту через шаблон за допомогою навігаційного набору. Найперше, що нам потрібно зробити, це перевірити, чи правильно у нас продрукований сам шаблон. Для цього дуже просто ми беремо будь-яку фрезу, яка у нас є в наборі, і вводимо її в нього. Фреза має легко зайти всередину, але найголовніше, вона не має мати апікальних відхилень, тобто дуже чітко має сформовано бути канал для фрези. Те, що ми маємо зараз, да? Тобто у нас є легке введення фрези в шаблон, вона не клинить, це вкрай важливо, бо якщо зробити її трошки меншу, може заклинювати фреза, то тут має бути чітко все бути. І у нас чітко заходить фреза і немає, бачите, апікальних відхилень самої фрези всередині. Після того ми фіксуємо шаблон у пацієнта в порожнині рота. Беремо фізіодиспенсер від компанії MegaGen, вставляємо пілотну фрезу і зараз будемо проводити первинне засверлювання. Ми вводимо накінечник порожнину рота, і що ми маємо, що ми можемо побачити? Тобто у нас є контакт ріжучої поверхні з кісткою і є контакт направляючого елемента на фрезі з шаблоном. Тобто це нам дасть змогу чітко препарувати ложа. І починаємо первинне засверлювання. Ми засверлюємося до стопора, тобто до упора. Зверніть увагу, це важливий момент при використанні навігації. Нам треба робити препарування зворотньо-поступовими рухами для того, щоб при виведенні фрези ми не відпускаємо педаль і фізрозчин змивав залишки кісткового стружки з фрези, і таким чином відбувається охолодження самої фрези. Бо є такий міф або проблема розповсюджена в тому, що відбувається перегрів кісткової тканини при роботі з шаблонами, так як шаблон з'їдає простір і він не дає доступу іригаційного розчину. Проте ми маємо пам'ятати, що насправді фреза охолоджується в момент, коли ми її виводимо з кісткової тканини і не відпускаємо педаль, в цей момент іде охолодження фрези. Це так само використовуємо і без шаблону. Ми зробили пілотне засверлювання. Далі ми міняємо наш Initial Drill на Second Drill. Це трошки довша фреза і має активні бокові стінки для того, щоб прибрати кортикальну тканину. Так само у нас вже є канал всередині. Ми вводимо фрезу в шаблон, у нас є вже упор і є